Приїхати до України росіяни зможуть тільки за закордонним паспортом. Відповідну постанову підписав прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Раніше сусіди могли перетинати український кордон за внутрішнім російським посвідченням особи або ж свідоцтвом про народження.
Це нам дасть можливість посилити суттєво контроль, і це нам дасть можливість суттєво е, забезпечити інтереси національної безпеки України.
Загалом протягом минулого року українські прикордонники не пропустили через державний кордон майже сорок сім тисяч іноземців, п'ятнадцять з половиною тисяч із них росіяни, повідомляють у Державній прикордонній службі.
Цього року нами не пропущено дві тисячі вісімсот дев'яносто п'ять громадян, з них чотириста тридцять два громадянина Російської Федерації.
А от українці вільно отримувати нові біометричні закордонні паспорти зможуть уже з п'ятнадцятого лютого. До цього моменту прикордонники за дорученням уряду мають встановити більше шестисот терміналів для видачі документів.